Набридли прості скучні огляди на генератори, де дуже багато розказують, але діла ноль, то постав лайк, будь ласка, нам буде приємно. Всім привіт! З вами компанія PROFINSTRUMENT, мене звуть Іван. І сьогодні ми проведемо огляд бензинового інверторного генератора WEIMA 4000 I. Бензиновий генератор, номінальна його потужність 3,5 кВт, пікова 3,8. Сьогодні ми будемо ним варити. Варити будемо не борщ, а зварювати будемо кусочок, шматок металу. Ну що ж, переходимо до запуску. Перемикаємо кран подачі топлива, висовуємо підсос, вмикаємо кнопку запалювання і генератор ми завели, працює він чудесно. В такому режимі ми вмикаємо екорежим, в якому зменшується потужність, але і зменшується витрата палива. Зварювати ми будемо в простому звичайному режимі. Вмикаємо зварювальний апарат. Ось такий у нас шматочок металу. Вмикаємо апарат. Потужність накручуємо орієнтовно десь на 100 ампер. Ну що, можу сказати, що в принципі генератор себе показав дуже круто в роботі. Зварювальний апарат, ну ви самі бачили, в принципі, працює, гарно зварює, якість зварювання вже залежить від ваших електродів. Але сам генератор себе дуже круто зарекомендував. І, в принципі, він доказав, що тут реальних є 3,5, а я би і сказав навіть більше, тому що потужність даного зварювального апарата номінальна 3,9 кВт.
Тому, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. У нас ще буде дуже багато чого цікавого.